У цьому відео я вмовив свого товариша вперше зіграти в королевську битву Warzone Solo. Тому зараз ви побачите, які рішення приймає новачок, до чого приводять ці рішення, та побачите щирі емоції від перемоги. У зв'язку з цим прошу вас поставити лайк під цим відео, підпишіться на мій канал, тут я проводжу стріми, тут я проводжу кастомки з підписниками, тобто ми граємо разом. Якщо ви шукаєте тіммейтів для гри, прошу вас завітати в мій Discord, всі посилання будуть у описі, як і посилання на Гліба, котрий буде головним учасником сьогоднішнього відео. Величезна подяка спонсорам цього каналу, особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу, Андрію Трояну, Крігеру, Медфайвсу, окрема подяка Дімасіку, величезна також дякую Марошу і окрема подяка від окремої подяки Власюку Миколі, <clears throat> Миколі Івановичу. Величезне, щире вам дякую. Не хочу більше вас затримувати, друзі, погнали до відео. Віджет неактивний.
Булочки дуже, дуже напружені, треба попити кофе.
Дивіться, з кожною каткою додається, наче. Глебасік собі відро кави зробив.
Дякую, хто дивиться мене, хто підтримує, хто вірить, хто кидає донати.
Я б краще зробив чаю заспокійливого з ромашкою та м'ятою, мабуть.
Ви найкраще. Але бачите, щось донат не працює. Оповіщення, в мене завжди з цим були якісь проблеми. Я не шарю, чого воно не працює.
Глеб, Глеб, ми бачимо, більше, ніж ти бачимо, що він не працює.
Все налаштовано, все супергуд. Так, зона. Угу, угу.
Та ну, зона скінчиться, скоріш за все, на бон'ярді. Знайома зона.
Я, мабуть, полечу.
Тільки не за зону, будь ласка. Виконай флажечок, Глебушка.
А як ви думаєте, на, на дамбу багато полетить? Та в сраку на мілітарі полетіли.
О! Отам я дуже частенько бував.
Куди? В ангар. Сюди. Прям в вікно. Ха!
п'ятдесят на п'ятдесят, що Глеб візьме топчик голосування.
Жирний не попав. Давай, давай. Пушка, пушка.
Опитування, точніше. Давайте.
Нікого нема.
Віримо в Глеба. Слухаємо.
Що робить?
Не бздеть, Глеб.
В ангар?
Іди, контракт. Край... Блін, хотів М натиснути, щоб подивитися, де знаходяться пропорції, щоб виконати контракт. Я б брав Крік Сі і плюс оцей е, К С В. Оце був би гарний лодік.
Щось шумить.
Блін, як всі крисять?
Щось скрипить, щось шумить.
Та це... Цей ангар скрипить, біжи кудись.
Опа, що це засвістнула пуля?
Угу. Хтось на дрончику літає. До речі, Глебу треба сказати щось про дрони, щоб почав використовувати.
А де червоний ящик був?
От в Глеба хребет скрипить.
Тільки що ж я перепригував, бачив його.
<laughs> Да, старий пердун, але, бач, чотири фраги зробив. Нормас. В тебе датчик є, Глеб. Ти про нього навіть не думаєш.
Да сучар. От де його. Де я мав його побачити? А, ну.
На датчику. Глеб на датчику. Давай, Глебасик, віримо.
Та ні, воно просто не працює, я не знаю чого.
Хоча, знаєте, може С Б М М так спрацював.
Ой, дякую, хто там підписується.
Так спрацював, що він набив чотири фрага, тепер йому важче лобі, лобі підкине.
Та сука, кидає в мене камні.
Не відволікайся. Давай, да, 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 да. Хорош.
Through your fucking stone in your ass. Урод.
Добре, Ковдас, е, Ковдас.
Глебасік, не чат. Сказав, чат читати не буде.
Коротше, бро, я гляну, дякую. Ну що робить?
Флажечок.
Куди летіть? Що робить?
Прапорець. М- Паличку з бумажечкою.
В заміс чи в поля?
Ай.
Сюди полечу.
Психований. Зараз там на магазині стільки буде людей, он ще й стрільба.
Да, полечу туди. Не полечу я вже туди.
Угу. Правильне рішення. Угу.
Гвинтокрил! Хо! Іди геть! Іди, іди геть! Іди нахер!
Спочатку по-хорошому просив. Не, не спрацювало.
Давай! Пойдет.
Глебасік, що ж тобі робити?
Пойдет!
Контракт. Контракт треба. Ні, Сі дев'ять нормально. Я би брав контракт, лутав оту, той склад, все, що поруч лутав. Або на бебку, або на лодік. Ну, Кріксі і Сі дев'ять візьми.
Сейчас зона буде. Кріг. Ну, кріг таке собі.
Через те, що він боїться стрілятися в притул,
Радарчик. Все, короче, треба грати very aggressive.
він намагається тримати дистанцію зі снайпою.
Побігли. А де воно тут?
Ну, в принципі, логічно. Але ж треба вчитися.
О, подарунки судьби! Побігли, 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 побігли.
Віджеш усе більше і більше захоплює екран.
Так, ну все, тільки селфі, тільки селфі.
<laughs> Віджет. Так, так, так. А зараз йому бігти а, в зону, там, де купа, дах... купа дахів, і сто відсотків його хтось зараз закриє з даху.
Отак і буде, якщо я не добіжу сюди. Ой-ой-ой-ой, який я дурачок. А чого я так прорахувався з зоною?
Дивіться.
Щас будеш бігти тут зі мною, да?
Глебу не вистачає мухобійки, щоб відганяти гелікоптери. <laughs> О, це точно.
Хм.
Ну, але в нього є авік. Він може дати його на дах і таким чином виграти декілька секундочок, щоб перебігти.
Ніхто не біжить? Ніхто не біжить.
Так, watermark. О, дякую. От щось на таке схоже, скажи.
Поки що ви наблюдаєте, як я страшно лутаюсь.
Та візьми ніж, біжи бігом, страшно. Лутається він.
Опа, стрілянина. Стрілянина, а, стрілянина. Та давай. Давай!
Ще на лодік прибіг.
О, подарунок судьби!
Чекни датчиком, Глеб. Ти забуваєш знов, що в тебе є датчик.
Я, як думаєте, подарунок судьби будуть хтось дивитися?
Йопсель-мопсель. От дати йому блящину таку зараз гарну. Не шоколадну. Потужну. Жодного разу не юзнув датчик.
Все, тікаємо. Та б***ь, який стім, хуй!
Проте Steam юзнув. Ну, чом, чом би і ні.
Вообще в ідеалі, знаєте, я б нахер кинув би цього чувака і пішов би в зону з такими розкладами, як оце зараз.
Глеб, в ідеалі переназначити кнопку для швидкого доступу до Steam. Оце було б в ідеалі.
Ну, якщо чесно, він десь сидить на даху, мабуть.
Боже, давайте йому напишемо.
Привіт, Метройл. Привіт. Це Ілюха, вроді, наскільки я пам'ятаю.
Користуйся датчиком
Да, десь тут же сидить.
Ну, десь же сидить на даху. Джері. Я, звісно, бігаю, як я не знаю, від, на відкритій місцевості, тупо спайдермен просто від, від душі.
На те він на, на телефоні. А всього стріму. Прикольно було.
Ладно, ми йдемо за ним, ми йдемо. Скільки у нас є часу? десять секунд.
По-любому батьківського ляща просить.
десять секунд, або наша ціль вбіжить.
Ага.
Може, десь вона тут біжить, і я її хлопну якраз.
Глеб. Да, вон він! О! Ну, Глеб, ти що ходиш, блін?
Хер на воротник мені.
Боже, просто башка. І, і він зараз норм...
Опа!
О! Хорош, думав, попаде.
Як би зробив Гоша, сховався б.
Ну, хоч гліч як мінімум зробив би.
Я куст.
Ну. Авік!
У-ху!
Або доби, або авік.
Сука.
Бляха, Глеб. Не провафли. От зараз підбіжить, отримай на горіхи. Фух, красунчик. Молодець. Переживаю, як за рідненького. А! А ну, чатик, підтримайте Гліба, напишіть йому на стрімі, який він потужний.
Це було потужно. Головне, блядь, тепер не обісраться.
Підтримую. І лайкозябра вліпіть під цим відео і під Глібасіка. Оце буде взагалі. Ціни вам не буде, друзі.
Хороше.
Лайк – найкраща підтримка. Досить лагать.
Радію так тому кілу, я не знаю, наче, наче топ один взяв.
Глеб, я ще більше радію. Та йопсель-мопсель, я не радію твоїй трансляції, блін, кривій. Що ж це таке?
Бо вісім тисяч, треба магазин.
Якийсь Глеб тепер квадратний на сімсот двадцять.
Ближайший, я піду на цей. Так, да, ми підемо на той. Вообще, в ідеалі, щоб не бігати як пабгер вонючий, треба просто знайти машину нормально.
Ці емоції. Глеб, коли ти в місті, намагайся якось по дахам трошечки поспайдерменити.
Бачите? А я міг туди не подивитись. Угу.
До, знизу зі снайпера спікувати непогана ідея.
Опа! Опа. Ой, а чого так все погано? Ладно, хер з ним.
Да, нам теж погано видно, Глеб. Давай ти трошки краще. Ні хрена не змінилося.
Два кіла. Ну, вже непогано, вже краще, ніж нічого. Страшно, п***ць просто.
Блін, я геть спотів, як той грає.
Якщо ви думали, що я не буду матюкатися, то мій стрім це не, це не про чемність. Це при підгорання жопи.
Так, друзі, за підгоранням жопи до Глеба, за чемним стрімом до мене.
вісім тисяч. Де магазин? Мені треба купити селфік. Я помру без селфіка.
Це тільки вони мої стріми чорнять трошечки своїми грязними ротиками. Я намагаюсь триматися.
Все, біжим. Біжим. Похеру, похеру. Главное в зону зайти.
Та ти вже в зоні, не сси.
Согласны? Согласны, согласны.
Датчик! Знову!
Скільки ще до магазина біжать?
Боже, він стільки будівель пробіг і жодного разу не юзнув ящик, ой, датчик.
Йо. О, б...
Я просто не знаю, як він живе до цих пір.
По край, край даем. Даем угла, короче. Команда угол.
Зараз тобі в голову дадуть, Глебасік. Чекаю тебе в неділю на кастомці.
А ти, а ти молодець. Спасибо, що написав, що датчиком користуюсь. Нахер я його взяв в натурі.
О, нарешті Глеб почув, побачив датчик, слава Богу.
Так. Ага, тут. З позиція снайпера.
Правда, я думаю, всі з, з холоднокров'ям бігають. Чи з гостом?
Одні кусти.
З гостом маю на увазі.
Як ви думаєте, Джері сидить тут, тут у хаті?
Піксельно від, відджетовський Глеб.
А зараз ми це перевіримо.
Бенд, проте, через те, що в нього така, ну, неякісна трошки трансляція, ми майже не бачимо цей перелік віджиту, що, що в нього посеред екрану.
Нема.
І це, за це нормально.
Селфік?
Дивитися можна. Селфік, звичайно. Нашо? Нашо? В тебе Precision був!
ел джі бі ті з нами.
В тебе Precision був! Уа!
Зону, чекаємо зону, граємо. Та йоп твою медь. От сюди треба зайти, там буде зона, я там перечекаю усіх.
Боже, мортерка настільки гірше, ніж Precision, Глеб.
Блять, як страшно.
Що ти робиш? Ти від того, що страшно, робиш якусь хрінь.
Ні, угла тепер не вийде, давай.
Ми віримо в Глеба.
Де це бігти реально?
Я теж вірю, але дивіться, яку хрінь він робить. Мортерку ти кидаєш рандом.
Нікого нема.
Попало, не попало, ти, блін, можеш нокнутим встати, вбігти кудись.
Постріляй собі в сраку.
А Precision, якщо... <coughs> Вибачте, якщо ти дав, то до побачення.
Ну там я обично крисі сиджу.
О, Глеб стрімить, Славко, так, так, це ми його змусили в соло піти.
Бля, скільки хат.
Зараз всі за нього молимось.
Спину, спину треба завжди дивитися. Пабгерська тема. От бачите, ви б хотіли, мабуть, то де воно, сука, стріляє?
Я б хотів, щоб ти мортерку не проміняв на клас, на Precision. Можна було вже в такому випадку, якщо так хочеться мортерку, візьми мортерку, дай її кудись, хоч кудись.
Всі б хотіли динаміку,
Забери Precision і дуй далі.
але в мене динаміка не дуже виходить,
Та нічого, зараз буде динаміка. На останніх колах по-любому буде динаміка.
тому що я стараюсь все-таки грати по своїй тактиці а, від краю зони.
Excuse me, ну якщо вийде, приходь. Дуже прикольно буде.
Угу.
Ну, буде важко, але прикольно.
Ой-ой-ой, як я біжу відкрито.
Я чекав цього моменту, цей день настав.
Ой-ой-ой.
Це точно.
Не вступай в лужу, б***ь, почують.
Глебушка сказав, що як тільки згорить, підемо разом.
Так, головне вікна не розбивати. Головне все передивити.
Ну, мені цікаво це, це подивитися.
Дуже-дуже лячно, дуже, блядь, лячно. Хуячно.
Подивитися, чому ми так часто програємо через дебільні вчинки тіммейтів.
Давай в зону, в зону, блядь, братик, ми йдемо в топ один.
Ну, мене враховуючи, я теж в їх числі.
Ноги трясуться, йоб твою мать.
Не завжди приймаю вірні рішення, але все одно. Датчик не юзає, Precision обміняв на мортерку, просто бабки потратив, викинув Precision.
Знаєте, неважливо, скільки ти завалиш, головне, як ти відіграєш і куди ти дойдеш.
От чудік.
Як мені страшно це пі***.
Лідрон, вечір добрий, кастомка у Warzone, надіюсь, а не в щось інше. Друже, ні, буде в мультиплеєрі.
Я не знаю, Гоша б, мабуть, сказав би, та йо, блядь, в мене два кіла, це не гра, треба грати нормально.
Майже.
Ага, ага. О, зашибісь.
В мультику буде кастомка, друже.
Position amazing.
Глеб, напевно, вже там спотів весь. А він спеціально чорного кольору все надягнув, щоб не було видно.
У мене все як на ладоні. Я можу побачити снайпера, яку. Ну тут, звісно, буде такий заміс, щось хрустить.
Що він стрімити почав? Ще вчора казав, що поки не планує. Так це і нерегулярно, не натяк на регулярні стріми. Це просто ми його вмовили піти на, в КБшку і зіграти соло.
Всі дахи треба почекати. Зума в мене нема. Так, це якась іскра, це петухи якісь.
Я цю тему давно підняв, мене підтримали, і нарешті, боже, це сталося.
Так, добре.
Просто цікаво, от реально.
Датчиком, датчиком точно. Так, а моя мисля, куди піде зона?
Та ні, чого.
Туди. Чую нутром.
Блін, якби знати, яка це зона, ну по розмірам десь третя, четверта, правильно? Тому як її запредиктити...
Чую нутром, туди піде зона.
Боже, я постійно дебільське це слово юзаю, забуваю, як...
Бля, щас як прилетить мені плюшка. І буде мені відчування зони.
Куди передбачити, куди вона піде, це дуже рано робити висновки. Зона така велика на вісімнадцять осіб.
Тише, блядь.
Та в нього є шанси перекрисити.
Тише їдеш, дальше будеш.
Але, ви ж розумієте, чим більша зона, чим менше людей, тим більше рандому, бо всі будуть, бляха, лежати.
Може, я і пожалкую. Але...
Ой, другий поверх. Датчик. Глеб, зараз якомога більше датчиком треба користуватися.
Маска в мене є, да?
Ну, мабуть, мабуть, тут непогано зараз, так як він рухається, рухатись на самий край карти.
Слухайте, ну я затарен для фінала. Йо, то шістнадцять осталось!
Так, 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 Глебасік. Боже, якщо він візьме топа, я ще не брав.
Ніхера собі!
Я, бляха, не знаю, що зроблю. М-м-
Вообще, в ідеалі мені би ці домики занять.
Ні.
Але...
Я б не займав. Ззаду тип.
Блядь. Тіпочок біжить.
Глеб, займай, іди правіше.
Щас ми його зустрінемо.
Так, так, так. Він на магаз, скоріш за все, рухається. Зараз купить бебку, зараз почуєте, зараз буде ю ей ві.
Ну, або пан, або пропав.
Ні, Глеб, дарма сидиш. О.
О, щас буде цікаво.
Він зближиться. А, Глеб кущ! Глеб може просто перележати його.
Дивіться, щас буде заміс.
Випій пива за Глеба, якщо Топ один. Я винця собі налью. Славко, гарна пропозиція. Алкострім. У-ху. Ні, ні, не пікай. Боже, просто ляж, в тебе датчик, він світиться, цей чел, не кипішуй. Бляха, ми з ним так кайфово закрили пачку одну. Ми просто в кущах лягли, не так. Він, бляха, ліг темною стороною доверху. Ну, Глеб, ну ти додік. В хорошому сенсі, звичайно.
Де він дівся?
В сраці, блін.
От там ми його і підкараулимо. Да, мої домики, куди я й думав іти.
Глеб, в тих доміках уже хтось є. Погані новини для тебе. Саша, якщо Глеб бере топ один, будь ласка, вінчика мені за нього, за його здоров'я треба. І тобі теж, походу. А? <laughs> Каже, я нажрусь за це. Та ні, Глеб зараз дуже... Чи трошки неправильно робить.
А домики вже відкриті.
<clears throat> Датчик, датчик, ти близько до будівель цих. Юзни датчик. Датчик. Ой, ззаду прилетіло, походу.
Іди в очко.
Так, в цей будинок краще. Я був в цей, але ж ти ризикуєш, перебігаючи, Глібасік.
Хіба там?
Hostile U A V in the area.
Звідки він по мені стріляв?
От звідси, так.
А бачу. Угу.
Ні, ну слухайте, стріляє він дійсно вже набагато краще.
Ладно, хай знає.
Ну, хай не в голову.
Is online.
Хорош! Боже, от бляха.
Собі, бля.
Бляха, Глеб. Е, з кожним кілом в нього росте оце сповіщення, віджит недоступний чи що там. Глебасік. Та пошкерився б вже, ну. І так небагато фрагів. Ні, ну це було гарно.
Шесть.
М-м-м.
Скільки до зони залишилось?
Все, я думаю, це габела. Дуже погана позиція. Тут виграші ті, хто зі збоку бонярду сидять.
Сука, вони ж всі крисять.
Глеб, в приціли сидіти, бляха, хто тобі таке казав робити?
Я піду з зоною за той камінь.
Ні. А камінь, камінь не в зоні.
Мені треба сюди.
Ні. Там бусик є, стоїть сір, білого кольору чи сірого розвалений. Я б за бусик хоча б той ж йшов. В нього два дими є.
Мене ж вони спалять, пойме, що я тут.
Якщо що, він може звідти просто ротуватися. Ото дав. Ставки на Глеба. Ставки мають зростати. Так, вже топчик, вон п'ятдесят вісім відсотків. Проти сорок два ні. Друзі, давайте. Ро... О! Я в соло так само граю, то стрьомно самому. Розумію вас, вас, друзі. Мені теж вже стрьомно, я відвик від соло. Я в третьому вешку ще багато соло катав. А там не снайпа тільки що дивилися? Як викупно, тільки не діставай снайпу.
Угу, снайпер.
А, все-таки снайпа.
Ляж, ляж, дебіл. Нікого.
П'ять. П'ять гравців.
Нікого.
Нікого ти не побачиш. Я думаю, всі гости або з боку Бонярд. За тачку там і сиди. Так, так, так. Під заміс зараз вся концентрація туди. Лягай тут, просто чекай. Глеб, просто чекай. Будь ласка. Молодець. Фух, що далі робити? Далі, знову ж таки, у виграші Бонярд, подивіться на мапу. Файти там відбувалися, забрали одного, залишилось їх чотири. Гоша, як дограє, скажи йому вимкнути той відео.
Бля, серце стучить.
Я скажу. Добре, що хоч стучить, Глеб. Мене самого стучить, слухайте, я прям реально за нього переживаю. Я от прислухався до самопочуття власного. Ні. Ну, або так. Тільки не оптику. Ні, Глеб, ні. Хорош! І мортерка туди, боже, що ти робиш? Ні, він встав.
Він морторку перекинув. Йоп, сельмопсель. Ой-ой-ой. Дими, дими, Глеб, дими, дими, ні, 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 ні. Дим! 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 Боже, дай дим. Що ти робиш? Глеб, дим. Збоку, праворуч, праворуч ті вже. Да дай же ж ти дим, додік. Та не туди собі дай дим. Хорош. Ох. Всратися можна. Але тепер дуже важко перебігти буде. Протик є, я б за зону відіграв. Про, броню, за зону, Глеб, не забувай про противогаз, що ти можеш за зону трошки пограти, в тебе є можливість така. Бляха, ні, по опену. Ні, це дуже все. Його чутно зараз.
Топ два.
Дівки гнуться. Глеб, він чекає тебе, він знає про тебе. Датчик. Ну, ось він. Давай, префом, Глеб. Тільки візьмі. Він же ж тут. Ні, в тебе хітгліч був. Він тут.
Боже! Собі топ один в Соляново на сто п'ятдесят людей є, блядь!
Боже, який потужний!
Це пиздець! Це просто без матів нереально. Це мій перший топ в житті, блядь, в Солянова, сто п'ятдесят людей я перекрисив і вбив останнього. Є! Просто без матів нереально, отвічаю, багет.
Охренеть!
Якщо ти це бачиш, <laughs> це для тебе, Бент, Гоша.
Я в шоці, боже, Глеб!
Це жесть! Я це на Ютуб залью. Це, звісно, не дуже було цікаво, не дуже динамічно. Але, але, блядь, я взяв топ!
Я в ахірі. Саш, наливай.
Топ один на великій карті, перший раз в житті.
<laughs> Я пиво п'ю, дякую, Глеб.
Да, я вбив чотири.
Боже, як це охрененно було.
Але я виграв топ!
Боже, красунчик, це його перший топ у житті на великій мапі.
Це просто жесть! Можна стрім закінчувати, бо я казав, що, типа, я йду до топ один, я його взяв, <laughs> і на цьому хватить. Боже, мене ж трясе, б**, мене ж трясе. Жесть.
Це просто, це просто нереально.
Фух, мене ж трясе, отвечаю, мене руки дрожать, дивіться.
Ну, я, я радий, я реально, <laughs> я, я балдію просто за Глеба.
Дивіться. Бля, рука дрожить, тому що я чуть не обосрався.
Дені, <laughs> Деніс, Владік, це капець.
Вау!
Боже, як це круто.
Бен пише, виключайте, бо краще вже не буде.
Красунчик, сюди. Я казав, що він візьме топчик, це капець.
Чуваки, отвечаю, аж дуже дякую. Дякую, хто дивився.
Да що дивишся? Давай далі.
Треба передохнути. Топ один. А Гоша його ще не брав. Тож наступний челендж для Гоші. Гоша. Челендж. Взяти топ один. Не як я, звісно, чотири кіла, двадцять п'ять, там двадцять сім, але вже на геймпаді. Бо на мишці ти, ти не зміг. А я зміг.
Глеб, за тебе, дякую.